Обласна філармонія готується до нового шістдесят дев'ятого сезону. Цього разу з незвичним інструментом – цимбалами.
Що кожен е, чув таку назву цимбали, от, але перша думка і перше уявлення в людей складається, що це є такий маленький інструмент, на якому грають в Карпатах, десь гуцули або тримаючи його на шиї, або на колінах. От в мене є теж такі цимбали маленькі гуцульські, і, але на них такого композиції, такого масштабу неможливо заграти.
Цимбали з оркестром в Запорізькій філармонії вже звучали, але саме пан Ігор буде грати в нашому місті вперше.
Я навіть не думаючи погодився, от, і з радістю приїхав. Мені дуже приємно тут, тут, тут бути. Я дуже приємно вражений від, від всього.
Загалом в Україні в філармоніях рідко, коли ми зустрічаємо в поєднанні з оркестром саме такий, таке поєднання з симфонічним оркестром, як цимбали.
Ігор Брухаль розповідає, народився у музичній родині. Його батьки теж грають на українських народних інструментах, тому, жартує, не міг обрати інший шлях.
Я не міг не грати, ну, взагалі не, не бути музикантом, тому що в мене батьки музиканти, в мене батько цимбаліст, а мама бандуристка. От, тому я вже з самого малку ріс в музичній сім'ї і вибору в мене не було. <laughs> От, і, і так, що сталося, що першим і вчителем був у мене батько в музичній школі.
На сцені Запоріжжя Ігор Брухаль виконує один із найскладніших творів для цимбалів з оркестром. Це симфонічна фантазія композитора Сергія Кушнірука «Аркан». В Запоріжжі вона звучатиме вперше.
Це один із найскладніших творів для цимбалів і оркестру, чи то народних інструментів, чи то симфонічного, такий наймасштабніший. І він, складність його і як і в оркестровій партії, так і в сольній цимбальній партії.
Програма нелегка, от, але тим не менше ми з нею справляємося і буде представлені ці твори вашій увазі, ви зможете їх послухати і оцінити, як, як ми їх виконуємо. Я вже мав можливість виконувати його з паном Брухалем в Одесі, в Одеській національній філармонії, і ми вирішили повторити, повторити це прекрасне полотно, цей прекрасний, цю прекрасну музику в Запорізькій філармонії.
Відкриття симфонічного сезону у Запорізькій філармонії відбудеться четвертого вересня о сімнадцятій. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.